Ось, друзі, котедж, в якому ми робили. І ось вам знайомі таунхауси, в яких ми вже неодноразово виконали штукатурку і стяжку. Це все Вінницькі хутора. Дивіться, який тут краєвид. Відразу на ставок. Всім привіт! У нас сьогодні ще один незавершений об'єкт по штукатурці. В попередніх відео продемонстрували, як ми заїжджали сюди, які тут стіни, тут з цегли, одноповерховий, по квадратурі п'ятсот метрів квадратних з погонажем. Була виконана класика гіпсова штукатурка, санвузли цементно-піщані. Тут два санвузла у нас і погріб також робили цементно-піщаним. І зараз продемонструю результат роботи. Тут у нас кухня-студія велика, откоси зроблені, утеплені. Давайте перевіримо по звуку, привіконний профіль. Утеплення. Під фартух зроблено цементно-піщана під плитку. Дивіться, який у нас тут краєвид з тераси. Приємно робити на таких об'єктах. Місцями десь світліше, десь темніше, це висихає. По термінах це около місяця займе висушування штукатурки. Санвузол перший. Тут у нас котельня. Нагадаю, що по гіпсовій суміші можна клеїти шпалери. Під покраску потрібно ще є моменти, щоб доробити їх. Ось такий об'єкт. Погріб, світло не видно, вибачаюсь. Спальня одна, спальня друга і другий санвузол. Цементна піщана під плитку. Якось так.